Давайте поговоримо про складну тему, складну не лише з точки зору сприйняття, а й з моральної точки зору. Це зменшення зарплат в Збройних силах України. Воно відбудеться з першого березня. Зараз там питаються маніпулювати, розповідаючи про те, що зарплата буде збільшуватись, але давайте розбиратися на цифрах. До цього військовослужбовець отримував тринадцять тисяч, це була зарплата. тридцять – це була премія, яку він отримував, якщо а, знаходився в тилу або не приймав участь безпосередньо в бойових діях на так званому нулі. І сто тисяч були бойові. Це якщо людина безпосередньо знаходиться на нулі, приймає участь в бойовому зіткненні з ворогом і знищує рашистів. Ну, наприклад, давайте розбиратися на цифрах. Якщо за місяць сім днів військовослужбовець провів безпосередньо на нулі, він отримував тринадцять тисяч зарплати, двадцять чотири тисячі премії і бойових двадцять п'ять тисяч. Тому за сім днів він отримував шістдесят дві тисячі гривень. Що буде з першого нуль третього? А формально говорять про те, що заробітна плата збільшилась і вона буде складати двадцять сто. Тридцятку забрали взагалі. Сотня залишилась. Але якщо ми з вами порахуємо, скільки військовослужбовець отримає за ті самі сім днів, то ми побачимо зарплату в двадцять тисяч гривень і премія буде складати ті самі двадцять п'ять тисяч. Тобто це буде сорок п'ять сто замість шістдесяти двох. Це абсолютно різні цифри. Тим більше, що ми побачимо багато інших речей, на які сьогодні немає відповідь ні в мене, ні в наших захисників, ні в вас, ні, думаю, владі. Це мова йде про те, що а що вважати нулем буде, а, а якщо людина, і ці проблеми є і зараз, а якщо людина знаходиться, наприклад, на фронті в Покровському або в Краматорську і факти, формально не відноситься до бойових дій в Бахмуті, але кожного дня туди їздить. Йому треба платити цю сотку чи ні? Він на це заслуговує чи ні? Це поганий демотивуючий фактор. Особливо це поганий демотивуючий фактор під час річниці повномасштабного вторгнення з боку рашистів. Це негативно сприймають військові, вони сприймають це як неповагу. А це точно буде використовувати російська пропаганда проти нашої держави. А ми ніколи не можемо робити так, щоб Росія вигравала інформаційну війну. Це треба виправляти і робити так, щоб наша армія отримувала гідну зарплату, на яку вона точно заслуговує.